У середу, 30 жовтня, сумські депутати в онлайн-форматі провели чергову 58-му сесію, затвердивши за основу порядок денний, що складався зі 136 питань, більшість із яких стосувалися регулювання земельних відносин, майнових, організаційних процесів, роботи комунальних підприємств та установ. Першочергово присвоюють звання «Почесний громадянин міста Суми» 14 загиблим захисникам України. Далі більшістю голосів ухвалюють новий статут Сумської територіальної громади, робота над яким тривала 3 роки.
Розпорядженням міського голови від 5 червня 2023 року номер 186-Р було створено робочу групу з підготовки змін до статуту територіальної громади міста Суми. Дана редакція статуту діє в нашій тергромаді з 2004 року з подальшим внесенням відповідних змін. Текст статуту, який сьогодні винесено на розгляд сесії Сумської міської ради, опрацьовано було робочою групою. Також були враховані пропозиції, які надійшли як від громадських організацій, так і від громадян та виконавчих органів самої міської ради. За результатами проведеної роботи підготовлена остаточна редакція статуту, який сьогодні представлено на розгляд депутатів, і 25 жовтня 2024 року оприлюднено на сайті Сумської міської ради. Однак, на жаль, дискусійним на сьогодні залишилося питання щодо відзначення дня святкування Дня міста Суми. Статтею 13 чинної редакції статуту тергромади установлено таким днем першу суботу вересня. В остаточній редакції проєкту статуту, який сьогодні представлений на розгляд депутатам, такою датою визначено 25 червня з нагоди першої історичної письмової згадки про місто Суми у 1655 році, згідно з якою засновником міста вважають казаки-переселенці на чолі з атаманом Герасимом Кондратьєвим. Проект статуту було обговорено на погоджувальній раді, яка відбулася 23 жовтня 2024 року. І на погоджувальній раді депутати зазначили, що дане питання все ж таки потребує додаткового вивчення та обговорення, вивчення суспільної думки, і вже остаточне визначення може відбутися лише після закінчення військового стану в Україні. Наразі за результатами остаточних обговорень було узгоджено залишити дату відзначення Дня міста в першу суботу вересня, яка зазначена в діючій редакції статуту. Однак, все ж в першу чергу звертаю вашу увагу на те, що вирішення цього питання воно покладено на розсуд депутатського корпусу.
Зрештою, після невеликої дискусії було прийнято рішення до завершення дії воєнного стану не змінювати дату відзначення Дня міста Суми, тобто залишається перша субота вересня. Із чотирьох зареєстрованих звернень необхідну кількість голосів зібрали лише щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. А от такі важливі ініціативи, як звернення до центральної влади щодо військовополонених та безвісти зниклих захисників, забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам, та вирішення питань захисту енергетичної інфраструктури Сумської територіальної громади виявилися для міських народних обранців не на часі.
Коли ми однією рукою просимо іноземних партнерів підтримати наш план перемоги, а іншою рукою за вказівкою адміністрації не голосуємо за підсилення захисту критичної інфраструктури міста Сум. Дуже дякую, колеги, вам за подвійні стандарти. Дякую.
Це не подвійні стандарти, просто це звернення, воно абсолютно політичне, де говориться, що влада нічого не робить для захисту критичної інфраструктури. І коли я особисто щодня працюю з 8 до 9 вечора над тим, щоб захистити нашу критичну інфраструктуру, я знаю, скільки робить для цього міська військова адміністрація, скільки для цього робить міська рада, скільки для цього робить обласна адміністрація, скільки для цього робить уряд і президент. То мені якось просто дивно, коли рада може підтримати звернення про те, що влада нічого не робить для захисту критичної інфраструктури. Все, що можна було зробити, все зроблено. Тому
Ви, мабуть, не читали уважно звернення стосовно...
я читав уважно це звернення.
Ну, можна, я ж вас слушав, тепер я скажу, да? Перше, я розумію, що вам всім дуже важко, ви всі тяжко працюєте, але результати на обличчя, як то кажуть, і якщо у нас в громаді ви вважаєте, що все добре з захистом критичної інфраструктури, то реалії сьогодення показують інше. І ті ситуації, які відбуваються, я вважаю, що недостатньо сьогодні захищена критична інфраструктура. І мова йшла не про те, що влада нічого не робить, а мова йшла про те, щоб звернутися до центральної влади щодо підсилення. І безпекова ситуація сьогодні вимагає підсилення захисту критичної інфраструктури. Щодо того, як тяжко працює Сумська міська військова адміністрація, я ще навесні надсилав запити і просив затвердити програму захисту критичної інфраструктури на місті, на місцевому рівні, саме безпосередньо у міській громаді. Нагадаю, що повноваження щодо затвердження програм одноосібно сьогодні належать Сумській міській військовій адміністрації, а точніше начальнику міської адміністрації. На сьогоднішній день програма захисту критичної інфраструктури в місті Суми відсутня. І ми можемо говорити, ви можете розповідати про політику скільки завгодно, але а що ж тоді за це яке рішення? Практичне про звернення до громад європейських щодо того, що, шановна Європа, допоможіть нам перемогти? Чи це також політичне можливе рішення? Якщо ви вже заговорили про політику, то не вважаю, що саме ці рішення є політичними, це є абсолютно конкретні прохання захистити сьогодні небо, підсилити ППО і захистити критичну інфраструктуру. Адже Сумська міська військова адміністрація не спромоглася за рік затвердити програму захисту критичної інфраструктури. Якщо вона є, покажіть мені цю програму.
Для того, щоб захищати критичну інфраструктуру, програма не обов'язкова.
Зрозуміло, добре.
Давайте голосувати уже.
Далі голосували земельні питання, переважно пакетно, попередньо опрацювавши на погоджувальній раді. Загалом результативна робота сумських народних обранців тривала 3 години і далі, через відсутність кворуму, чергову 58-му сесію було оголошено закритою.